Добрий день. Я думаю, поки є думка і бажання запустити ефір, треба запустити на трохи, ненадовго. Волосся мокре під капелюхом. Жаркувато на вулиці, а без капелюха холодно. Так що я вирішила бистренько зайти. Бо я постійно відкладаю, відкладаю і лишаюсь без ефіру. Чекаю підходящого часу, а його ніколи немає. Ніколи. То нема бажання, то нема сили, то нема енергії. То ще щось. Так. Зараз бистренько зроблю яєчню. Скрембл ми любимо. Куда? Чого це ти рішила? Сьогодні мені оце підкинуть. Так. Ось. Льова. Три. Я помітила, що коли стабільно не виходжу в ефір, то людей практично немає. Вообще мало. Що там? Іди сюди, йди. Іди, будемо їсти. Яєчко, гречку. Іди. Іди, йди. Іди. Іди. Ні?
Що у нас на порядку денному? Ми сьогодні бігали у садочок. Бистренько розкажу, поки є можливість. Бігали сьогодні в садочок, бо я хочу влаштуватися на роботу і податися на карту побиту. Що там тебе трапилось? Від роботи податись на карту, а не по воз'єднанню, бо по воз'єднанню там, якщо я не помиляюсь, і ці умови не дуже, не все доступно. І щоб по воз'єднанню подаватися, треба, щоб в чоловіка була карта. А в нього карта буде ще невідомо коли. Вже тільки в вересні подався. Так що сходила я в садок. GPT писав останній раз, писав, що не треба платити за оцей государственний садочок, за державний. Привіт! Хей-хей! Що не треба платити, він безкоштовний тільки за їжу. Пішли їсти, пішли. Тільки за їжу. А це неправда. 1500 коштує. Садочок 1500 злотих. А ще одна дівчина мені казала, що так само, як в Україні садочки в Польщі. Ніхрена, в Україні садочок коштує 100 гривень на рік. Ну, коштував колись. 100 гривень на рік фонди і їжа, що сплатила 400 гривень. Ну, скільки вона ще зараз? Ну, хай 800, ну хай 1000, ну не 15 тисяч ж гривень. І це тільки за побит, тільки щоб дитина була. Пішли їсти, їсти йдемо, їсти, не спать. Тільки за побит треба заплатити півтори. І плюс 270 цей.
Зараз ми спадки вляжемо. Це я думала, її покормлю і поки побалакаю. А вона щось не в гуморі сьогодні, так? Вчора була ця вакцинація. Вчора була, зараз вже гріється молочко. Не хочеш подивитися в камеру, не дивись. Все, нагрілося. Опа. Опа. Наливаємо молочко. Наливаємо молочко. Так. Так. Такий у нас вийшов ефір. Опа. Який вийшов, так? Який є, за такий спасибо. Так. Отак. Все, йдемо спать лягати. Ідемо спать.
Все, спать пішли. О, що я буду? Я, мабуть, зроблю собі каву. Вот. Так що садочку безкоштовного в Польщі немає. 1500. Тут є програма, яка платить ці 1500. Дякую, Поліна. Тут є програма в ЗУСі, яка платить ці 1500, але тільки для тих українців, які мають карту побиту або PESEL УКР на протязі року безперервно. Дякую, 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 навзаєм. Вот. А у нас немає небезперервного песеля, тому нам садочок платний. Буду думати, які варіанти. Є варіант піти на роботу на вихідні. Якщо цього буде достатньо для карти побиту, податись на карту побиту. І якщо можна, поки чекаєш карту побиту, отримувати цю виплату, хоча, скоріше за все, не можна так. Ну, якщо можна, то тоді вона піде в садочок, і я піду на більші години. А якщо не можна, ну, я думаю, що скоріше за все мій варіант — це їхати до воєводи і просити в нього посвідку, цю довідку тимчасового побиту, поки я чекаю карту побиту чоловіка, поки ми чекаємо. І, типу, по догляду за дитиною. Я думаю, це наш єдиний варіант на даний момент. На роботу піти не можу. На вихідні можна було би. Ну, це нам якби нічого не дасть. В садок Аліса все одно не піде. І побит я через тільки працю на вихідних теж не отримаю.
Кажу, тільки просто, типу, зарплата, якийсь дохід. Якось так. Як там буде далі, я не знаю. Дали мені картку. Кстати, в садиках не так все погано, як кажуть. Бо кажуть, що та, люди по 3 года чекають, треба місця займати. Резервіри, господи, як це? Понятно, коротше. То це не так, ну, принаймні в цьому садочку. Мені одразу дали листочок, сказали його заповнити і принести. Кажуть, на даний момент місць немає, але вони можуть з'явитися. Помада збирається на губах. Але вони можуть з'явитися, тому карточку заповнюйте і приносите. Як місце з'явиться, ми вам задзвонимо. Вот. А на новий навчальний рік, у них ж з вересня по червень, як в школі, на новий навчальний рік у лютому-березні у них рекрутація, і можна потрапити просто на цю рекрутацію і спокійно попасти в групу на вересень. Наче проблем таких з цим немає. Так що по 2 роки ніхто тут місця не чекає. Просто вчасно на рекрутацію прийти і попасти в свою групу, і все. І на цьому все. Ну, я не знаю, як у нас там буде у вересні в цьому році. Я все одно всі бумажки заповню. Хай знають, що нам, якщо що, треба місце. Как только, так і сразу потрапимо у садочок. Я нарешті вирішила це питання. Я так давно хотіла сходити і попитатися. І ще з березня, ще з квітня точно. Я все думала, треба сходити, треба сходити. І вічно то закупи, то якісь бігатня, то якісь справи, то то, то сьо. А, ну і насправді я все думаю, та у нас куча времени, сходимо. Не куча времени, в 10:20 ми вийшли, і в 11:20 ми прийшли. Так що годину нам знадобилось, а ми не завжди годину гуляємо.
Щоб просто сходити в садочок, побалакати і повернутися назад. Хоча до садочка недалеко. 15, десь 15-20 хвилин. Ну, ми туди йшли, його шукали. Трошки обхідними дорогами. Назад уже швидше. Так от, це питання вирішили. Ну, принаймні, зрушили з місця. Зараз, мабуть, трошки поїм. Хочу позайматись блогом. Я взагалі хотіла би на блозі заробляти достатньо, щоб можна було відкрити діяльність господарчу і від неї податись на карту побиту. Але там треба заробляти хоча б 4 тисячі злотих на місяць. Стабільно. Dziękuję. Так ж, так ж. Зараз трошки попрацюю. Роблю, попрацюю. Треба закупи зробити, зарплату в цьому місяці затримали. Зазвичай чоловік сміється, каже, як не треба, то вони четвертого дають. А як треба, то 10-го ввечері аж дали. Дуже донька була в шоці. Umiem rozmawiać dobrze po polsku. Я оце, знаєте, що задумалась? Вчора прийшов, як воно правильно сказати? Не хазяїн квартири, а владелец, а як українською владелец? Властитель по-польську, українською не пам'ятаю. Коротше, прийшов взяти гроші за помешкання і каже до малої: "Розумієш по-польську?" А вона така, і я розумію, що вона не розуміє по-польську. Я, блін, треба ж трошки вчити, бо скоро все в жлобок піде, і як вона там буде. Ну, понятно, що діти швидко вчаться, але. То він каже їй, вона цей кулю, ну, м'ячик взяла, а він каже: "Zrób тулю". <laughs> Ти так смішно звучить. Zrób тулю. Тульні до мене.
Дімка каже, теж не чув, то, щоб так казали. Ну, ми, в принципі, де ми могли чути, як поляки розмовляють з дітьми, да? Я ніколи не чула. Так на роботі розмовляємо, там за то, за сьо. Та зруб тулю, каже. Що треба потрошки вчити малу дуже польський. Українську вона більш-менш розуміє. Польську треба повчити. Російську, сподіваюсь, що, ну, вона розуміть розумітиме, бо ми все одно трохи балакаємо. А от сподіваюсь, що балакати не буде. Що ми, якщо з нею говоримо, то завжди намагаємось українською, як пані Калина. Оце пані Калина її вчить українською. Так і ми підтримуємо спілкування. Треба вже й самим переходити. Ми щось все ніяк. Вже з донькою перейшли на українську, з сином так, ну, дуже рідко, але можемо побалакати або попереписувати. Я можу з ним побалакати, він со мною ні. А з чоловіком тільки переписуємося українською. Розмовляємо зазвичай російською, частіше. Ну, буває, що українською балакаємо, але частіше російською. Якось звичка ніяк не відпустить. Так що. Ну, мені вже чим далі, тим більше російська ріже вуха. Я от навіть книжку читаю. Ну, я давно покупляла собі російську мову, хоча є і та, що раніше взяла у лікаря. Почитати, то теж там були російські в Україні брала, між прочим. То цей. Вже якось читаю, мені не подобається. Хочеться, ну, комфортніше, коли поринаєш в українську, україномовну книгу. Так що фільми, всі серіали, все, що ми там дивимося в інтернеті, в Ютубі, то все, ну, 90-95% українською дивимося. Рідко там щось. Я так і не згадаю, щоб щось таке дивилась російською. А, один блогер. Дивлюся його вже давно. Ще як мої діти малі були старші. Він з Києва, зараз в Києві живе, але, ну, веде російською, то іноді дивимося. Мільйонник.
Так що так. Добре, дякую за перегляд, дякую за спілкування. Якщо більше питань немає, то я буду йти працювати. Па-па. Постараюсь завтра вийти. Постараюсь, дуже сильно постараюсь. Не нагружати себе, проводити ефіри по 40, по 50 по годині, хоча б хвилин 20 і вже добре. Хоча б просто так виходить, що я тут. Так що все. Па-па.